В давні часи, коли сніг був м'якшим, а зірки яскравішими, я була геть маленька, а Різдво виблискувало справжнім дивом. Тато співав колядки, мама прикрашала дідуха, і ми водили козу, несли зірку, збирали пряники-панянки, яскраві, солодкі, як саме свято. Це було моє рідне Різдво. Тепер я передаю ці традиції дітям. Готую кутю, ставлю козу, прикрашаю ялинку різдвяною зіркою, а для похресників з колядками тримаю багато солодких пряників, коників та панянок. І це стало простіше, бо все потрібне є поруч, в Аврорі, бо моє рідне Різдво було, є і буде. Рідне, щасливе, українське. Подаруй рідним традиції, що об'єднують покоління. Створюй рідне Різдво з Авророю.